Вітаю всіх! Мене звати Жанна Вітко, я бізнес-партнер та учасник клубної компанії Livegood. Саме про цю клубну компанію хочу донести кожній людині, тому що ви маєте знати про ці неймовірні вигоди для вас, як для споживача, так і для людини, яка мріяла про ведення власної справи. Все це реально з клубною компанією. Про цю компанію все більше і більше говорить увесь світ, і вона стає ще більш відомою. Їй довіряють, і вона дуже стрімко розвивається. За 21 місяць її діяльності в клубній компанії 1,5 мільйона людей. Що такого ексклюзивного запропонувала ця клубна компанія і чому до неї так стрімко долучаються люди з усього світу? Ця компанія принесла абсолютно нову модель бізнесу. Вона принесла нову модель споживання і нову модель бізнес-партнерських відносин. Це перша в світі компанія, яка зробила наскільки чесні, прозорі бізнес-партнерські відносини, що саме по цих показниках люди долучаються до неї. Тож Livegood в перекладі означає жити добре, і насправді це все так. Щодня до клубної компанії Livegood приєднується понад 2000 нових учасників. І ця інформація з вуст наших засновників, які виходять на Zoom-зустріч із своїми підписниками клубу. Вони інформують саме про новини свого клубу, в тому числі і про зростання клієнтської бази, і про нові продукти, які з неї з'являються на маркетплейсі, і ряду іншої корисної інформації. Клубної компанії Livegood є допомога людям з усього світу бути і залишатися здоровими і не витрачати на це цілі статки. Продукція в клубній компанії Livegood найвищої якості, яка підтверджується сертифікатами Міністерства сільського господарства, а також сертифікати є не лише на кінцевий продукт, а й на сировину, з якої виготовляється той чи інший продукт. Окрім продукції найвищої якості, тут іще доступність ціни відіграє важливу роль, тому що це перший у світі клуб, який повністю зняв мережеву націнку на продукти і згодом товари та послуги, які будуть на маркетплейсі даного клубу. Livegood – це не та компанія, яка зацікавлена лише в 1% перших людей, які прийшли до клубної компанії для того, щоб їх нагородити грошима, автівками та різними подорожами. Це та компанія, яка 100% людям з усієї планети заощаджує їхні гроші на самих якісних харчових добавках. А ще Livegood – це той клуб, який працює за партнерською програмою. І кожен учасник має право придбати собі франшизу і розвивати свою власну справу з клубом на світовому ринку. Ви маєте можливість сформувати свою команду споживачів та бізнес-партнерів, за що будете мати 7 видів грошової винагороди згідно компенсаційного плану від клубної компанії Livegood. Ця партнерська програма дуже щедра, тому що клуб виплачує понад 82% від свого доходу всім активним учасникам. Це дуже вигідні і чесні та прозорі бізнес-партнерські відносини. Такого я ще не бачила ніде.
Що потрібно зробити для того, щоб стати учасником клубної компанії Livegood? Оскільки це закритий клуб, тож ви можете туди потрапити лише за реферальним посиланням тієї людини, яка вже є підписником даної клубної компанії. Я вже підписник в Livegood, тож в описі даного відео є клікабельне посилання, за яким ви можете зробити попередню реєстрацію. Вона абсолютно безкоштовна, ви зазначаєте ім'я, прізвище та електронну скриньку. І таким чином ви можете здійснити безкоштовно тур по сайту. І ви матимете можливість безкоштовно познайомитися з бек-офісом клубної компанії. Це ваше вже готове бізнес-місце, з яким ви можете працювати. Це той інструмент, який повністю сформований і в ньому знаходиться і бухгалтерський облік, і статистика, і документація про реєстрацію, різні сертифікати, маркетплейс, наповнений продуктами з описом, з ціновою політикою, і з вашими безпосередньо реферальними посиланнями як на бізнес-офіс, так і на маркетплейс, якщо ви хочете продавати ці продукти, тому що в клубній компанії Livegood продукти купувати та продавати немає потреби. Це не головна умова для співпраці із клубом. Ви купуєте товар і продукт лише тоді, коли вам він потрібен і в тій кількості, яку ви потребуєте.
Ваша інвестиція.
Інвестиція для такої співпраці з Livegood складатиме лише $50. І тут дві цифри. $40 ви сплачуєте один раз і назавжди членство з даним клубом. І $10 ви сплачуєте свою активність щомісяця у вигляді абонплати. Саме за $10 у вас є такі круті переваги. Ви можете і створювати та розширювати свій бізнес і, звичайно, купувати продукти найвищої якості за доступною ціною. Ось такі прекрасні переваги запропонувала американська клубна компанія Livegood, яка зареєстрована в Америці, в штаті Флорида і працює виключно в правовому полі. Розбирайтеся, реєструйтеся, підписуйтеся і ставайте учасником клубної компанії. Приєднуйтесь в мою команду, я радо вас запрошую. Якщо у вас виникають запитання, напишіть мені їх в телеграм-канал, я кожному відповідаю, допоможу створити вам власну команду споживачів та бізнес-партнерів. А ще хочу зробити таке порівняння, яке нам часто роблять наші засновники. Вони говорять, що уявіть, коли формувався клуб Amazon, і у нього було лише 1,5 мільйона підписників, так як є сьогодні в клубній компанії Livegood, Джеф Безос, засновник та безпосередньо керівник клубної компанії Amazon, запропонував би вам співпрацю у вигляді франшизи, яку пропонує клубна компанія лише за $50. Ви, мабуть, би з радістю долучилися до Амазона, тому що на сьогоднішній день у цій клубній компанії 200 мільйонів учасників, які щомісяця сплачують $15 на місяць за те, щоб купувати на маркетплейсі Amazon різні товари та послуги і мати перевагу в безкоштовній доставці.
Підписник.
Такий шанс дає на сьогоднішній день клубна компанія Livegood. Через 5 років тут буде більше 50 мільйонів підписників. Про Livegood будуть знати всі, в Livegood будуть купувати всі продукти і сформувати саме свою команду споживачів та бізнес-партнерів буде не так легко, як на сьогоднішній день. Не втрачайте можливість, приєднуйтеся, обдумуйте, знайомтеся, тому що все цікаве лише попереду. З вами була Жанна Вітко, я вас радо запрошую до своєї команди і дякую кожному підписнику, який долучається до мого україномовного YouTube каналу.